Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про що саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Будьте уважні! В ньому суп і кашу варять, і картоплю смажуть, з нього їдять і п'ють, його миють, бережуть. Що це, малята? Вірно, це посуд.
Як ви гадаєте, що таке посуд і для чого він нам потрібен? Так, посуд – це речі, які люди використовують, щоб їсти, пити, готувати або зберігати їжу. Уявіть, якби у нас не було тарілок, чашок чи каструль. Чи було б нам зручно їсти суп чи пити чай? Звісно, ні. Посуд робить наше життя зручнішим. Давайте подивимось, з чого виготовляють посуд. Люди вже давно навчились виробляти посуд з різних природних матеріалів, таких як глина, скло, дерево, метал, пластик. Глина – це дивовижний природний матеріал, який можна знайти в землі. Вона м'яка, пластична і з неї легко ліпити будь-які форми. Люди почали використовувати глину для виготовлення посуду ще багато тисяч років тому. Посуд із глини зберігає тепло їжі та води, а ще його можна красиво розписати. Наприклад, ви коли-небудь бачили розмальовані глечики чи миски в українському стилі? Це також глиняний посуд. Глиняний посуд, якщо його обпалити, він стає дуже міцним. Але якщо його впустити, він може розбитися. Наступний природний матеріал – це дерево. Цей матеріал люди отримують з стовбурів дерев. Раніше, коли ще не було сучасних матеріалів, люди часто робили дерев'яний посуд, наприклад, ложки, миски, бочки для зберігання води чи зерна. Дерев'яний посуд легкий і не нагрівається так швидко, як металевий, але не любить довгого контакту з водою. Від цього він може зіпсуватися. Дерев'яний посуд часто використовували козаки. Наприклад, їхні ложки були вирізані вручну і завжди прикрашені візерунком. Наступний природний матеріал, з якого виготовляли посуд, це скло. Скло роблять з дуже гарячого піску. Коли пісок нагрівається до високої температури, він стає рідким, як вода. З цього розплаву формують посуд. Скляний посуд дуже красивий, адже через нього можна побачити, що знаходиться всередині. Наприклад, у склянці добре видно компот чи сік. Але він дуже крихкий. Якщо впаде, то розіб'ється на дрібні шматочки. У давнину скло було дуже дорогим і його могли собі дозволити лише багаті люди. А тепер скляний посуд є майже в кожному домі.
Існує ще один природний матеріал, з якого виготовляють посуд. Його так і називають метал. Метал добувають із землі, але він виглядає не як готова каструля чи виделка. Спочатку метал плавлять при дуже високій температурі, а потім виготовляють з нього різні предмети. Металевий посуд дуже міцний, довговічний і підходить для приготування їжі на вогні, наприклад, каструлі, сковорідки, ножі. Однак металевий посуд може сильно нагріватися, тому з ним треба бути обережним. Деякі види металу, такі як срібло, мають властивість знищувати бактерії. Тому раніше ложки й чашки зі срібла вважалися корисним для здоров'я. Також посуд виготовляють з пластику. Пластик – це сучасний матеріал, який люди створюють у спеціальних заводах із нафти. Він легкий, не розбивається, буває різного кольору. З пластику роблять багато посуду – тарілки, стаканчики, контейнери. Але пам'ятайте, пластиковий посуд не можна нагрівати, тому що від цього він може стати шкідливим для здоров'я. Пластик розкладається в природі дуже довго, тому його краще використовувати обмежено і замінити на екологічні матеріали, такі як глина чи дерево. Діти, кожен з цих матеріалів має свої особливості. Давайте порівняємо. Глиняний посуд красивий і зберігає тепло, але дуже крихкий. Дерев'яний посуд легкий і теплий, але боїться води. Скляний посуд прозорий і гарний, але легко б'ється. Металевий посуд міцний і довговічний, але сильно нагрівається. Пластиковий посуд легкий і дешевий, але не екологічний. А зараз я пропоную пограти в гру «Посуд який?». Будемо відповідати на питання «який?». Якщо цей посуд виготовлений зі скла, то який він, малята? Так, вірно, скляний. Якщо посуд виготовлений з дерева, то який він? Дерев'яний. Якщо посуд виготовлений з металу, то який він? Металевий. Молодці, малята. Якщо посуд з паперу, то який він? Паперовий, молодці. Якщо посуд зроблений з глини? Глиняний. Малята, а якщо посуд виготовлений з пластика, то який він? Подумайте. Звичайно, пластиковий. Молодці, малята, ви гарно сьогодні попрацювали. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!